Які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові, летять на зелень і на квіти, і як від них не порадіти. Вони яскраві і барвисті, меткі, легкі і чисті-чисті, нектар солодкий люблять пити, уміють квітку запилити. Вони і жваві, і проворні, природи витвір пречудовий, і неймовірний, і казковий. Добрий ранок, малята! Дивлячись на цих красивих метеликів, хочеться взяти до рук пензлика і намалювати їх. Діти, у нас сьогодні заняття малювання, а давайте ми з вами спробуємо намалювати ось такого чарівного метелика. Для цього нам потрібна заготовка метелика, вирізаного з білого паперу. Фарби синя, червона, жовта, зелена та чорна, вода, серветка, пензлик, клейонка і гарний весняний настрій. А зараз давайте підготуємо пальчики до роботи і виконуємо вже відому вам пальчикову гімнастику. Гілкою жучок ходив, дітки бігали за ним. Раптом дощ з небес полив і жучків на землю змив. Сонце знову виглядає, і жучок наш виповзає. Ну що ж, малятка, відпочили, а зараз давайте приступимо до роботи. Хочу вам пояснити, метелика потрібно зігнути навпіл. Ось так. Малювати ми будемо лише одну сторону, праву сторону. Малювати потрібно швидко, щоб не висохла фарба. А також потрібно взяти такий великий пензлик. Ну що ж, розпочнемо малювати з червоного кольору. Занурюємо в пензлику червону фарбу. Одночасно будемо малювати верхню частину крила і зразу нижню. Ось так. І зразу ось тут малюємо. Вимиваємо, переходимо до малювання жовтою фарбою, занурюємо жовту фарбу, так само малюємо. Ось так, можна трішки навіть накласти. Є в нас. Вимиваємо пензлика, переходимо до малювання зеленою фарбою. Занурюємо в зелену фарбу. Ось так малюємо верхню частину крилець і нижню. І Вже переходимо до малювання синьою фарбою, занурюємо і малюємо до серединки, ось де у нас лінія згину. Ось намалювали. І ще у нас залишиться намалювати голову метелика чорною фарбою. Я примокнув пензлик і ось тут. О. Все, вимиваємо пензлик і відправляємо на підставку. Тепер, малята, беремо, складуємо нашого метелика навпіл. Беремо серветочку і притискуємо. Ось так. Ось вже трішечки і фарба витече. Зараз ми побачимо. Потім беремо обережно нашого метелика і роз'єднуємо його обережно. Ось, подивіться, який у нас отримався чарівний красивий метелик. Малятка, де у нас біленьке не віддрукувалося, можна трішечки підправити фарбами. Ось тут червоненькою підправимо. Ось. Ось так. Воно так швидко висохло в нас. Так, і давайте ще трішечки жовтенькою. Так. І ось тут можна жовтенькою підправити. Ще й зелененькою можна прихватити ось тут. І подивіться, який в нас гарний, яскравий отримався метелик. Я думаю, малятка, вам сподобається таке малювання, і ви намалюєте багато чарівних метеликів. А зараз відпочиньте трішки, приступайте до роботи, а я буду чекати на ваші фотографії. А зараз до побачення, до нової зустрічі!